Так, друзі, привіт! Будемо дивитися далі книги. Далі йдуть уже е, друга частина. Це е, то я мішечок розібрав, а це вже е, розрізав такі в'язочки. Ось, і будемо там дивитися, що попалось. Ось Володимир Малик, «Двоє над прірвою». Ось така ось серія «Пригоди фантастика». Ось ілюстрації тут присутні. Будь ласка, книга це яких років? Ага, вісімдесят третій. вісімдесят третій, ну трошки вона, якщо підклеїти, все буде нормально. Так, Володимир Малик, будь ласка, так. Е, так, по Радянському Союзу, це щось четверта книга. Що це таке, не знаю. Про зарубіжні автори описують, мабуть, свої подорожі з фотографіями тут. Ну, така ось книга. Книга четверта. Ось тираж її не бачу який. Ось така ось книжечка. Так, немає даних. Ось так. Далі. Ганнібал. Такий він трошки прим'ятий, в'язочки тугенько зав'язали. Ганнібал. Так. Ну, цікаво, це якийсь. Е, так. Так, це саме про нього. Ну, цікава книга. Цікава. Якого року я щось не звернув? сімдесят шостий. Цікава книга, друзі. Цікава. Так. Далі. Що це таке? Це взагалі я, друзі, як це не література, зараз я її взагалі відкладу. Тут є деяка кількість, я її показувати не буду навіть. Так, все, відклав. Це покетбуки ці. Так, поїхали далі. Ой, незручно трошки. Ага. Що це, про що це? Повісті білоруського письменника. Ось так оформлено цікаво. Ось така ось книжечка в м'якому переплетенні. Далі. Не знаю, що це таке. Так, ну, щось про природу, друзі. Щось про природу. Цікаво, про природу я забираю все. Так. Зарубіжний детектив. Ось так ізолентою його ремонтували. Ну, е, ремонт вартий книги. <laughs> Ось так. Ось такі ось дев'яності, мабуть, роки. Скільки їх видали. Так.
Стань, е, Станюкевич, у видавництво «Морська бібліотека». Не пам'ятаю, в мене, здається, е, є. Може, не в такому оформленні, але е, яка це книга, вона завжди тут номерна, сорок четверта. Ось так. Далі. Кін Посланець. Ось така ось книга. Так, незручно трошки. сімдесят дев'ятий рік. Вам, друзі, кому якась книга вас зацікавила, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є номер, як зі мною зв'язатись. Ростислав Самбук. Був такий, він сам родом, здається, білорус. Проживав він, вважається він радянським українським письменником. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не хватає сторінок. Шкода, а чи хватає? Що це таке? Звідки це сторінки? Якось тут незрозуміло. На жаль, у такому вже стані. От, хтось ремонтував. Я так читав про нього. Ну, це цікавий, цікавий автор, можна подивитись. На жаль, що книга в такому стані. Без сторінок уже. Так. Катинські лабіринти. Видавництво «Новини». Я ж кажу, деколи в них були цікаві, цікаві речі. Це про Катинь. Ну, можна подивитись. Можна подивитись. З фотографіями. Так. Ну, зрозуміло. Чейз. Так, о. Суворов Віктор. Контроль. Саме такої книги в мене немає. Е, друзі, хто не знав, хто це такий, це псевдонім автора. Е, прізвище його точно помню, Резун. Ось він чи то ще в радянський час був, робив в якомусь відомстві, чи то ка ге бе, чи то ще якихось отаких подібних, і потім втік, емігрував за кордон і там розпочав свою літературну е, діяльність. Чи продовжив, можливо, він писав і в радянський час, я так е, не досліджував досконало його творчість. Я читав, друзі, День М, читав Льодокол його. Ну, як вам сказати, яке моє відношення саме до цього автора. Більше мені, як знаєте, така, як жанр, альтернативна історія. Можна подивитися, почитати, кому цікаво. Ось, хоча деякі факти він там приводить такі інтригуючі. Я ж кажу, саме такої книги «Контроль» в мене немає. Я хотів би ще знайти би і почитати «Акваріум» його. Такий був твір. Так.
Життя на старій римській дорогі. Хто це такий? Ага, це якийсь ар... Армя... Ар... Так, перевод з армянського. Ну, цікаво, треба подивитися, хто це. Тому що перевидань таких авторів вже ніколи не буде. Так, Чапаєв, зрозуміло. Так. Захар Слюсаренко. Останній постріл. Бібліотека мужності. Ось така ось книга. Ух ти, господи. Сатанів якийсь. Назва така страшна. Так. Історичний нарис. Суха. Хмельницьке радіаційно-видавничий відділ обласного управління по пресі. Оце да. О, дивіться. Дитяча творчість. Це обов'язково треба забрати. Що це таке? Які тут гарні фотографії. Мабуть, тираж і маленький зовсім. Хто з Хмельниччини? Так, Хмельницьке ж так. Воно. Ще раз, Хмельницьке. Хтось з Хмельниччини. Привіт вам, бачите, такий книжковий. Де тираж? Мені цікавий. Тираж десять тисяч, невеликий. Цікава книга. Цікава дуже навіть. Хай буде. Так, це пригоди, військові пригоди, так. Час ночі, Аркадій Адамов. Ось так. Так, це щось далі. Хто це? Знов з цієї серії, серія Бібліотека мужності, е- Матвій Вайнруб. Так, друзі, так сталося, що мені зателефонували. Ми закінчили ось на цій книгі. Давайте далі. А далі, дивіться, тут іде Ярослав Гашек, походження бравого солдата Швейка, ще й на українській мові. А, ні, не на українській, брешу я вам. Так, шістдесят третій рік, но, на жаль, це частина третя, четверта. Так. Ну, це фото, такі ілюстрації стандартні. У мене декілька видань є. Ну, шкода, що тільки одне, мабуть, бо, бо так в тих в'язочках я не бачив, щоб ще була. Тираж сто тисяч, не дуже розповсюджене видання. Мабуть, варто забрати навіть е, і в такому вигляді. Мабуть, була в суперобкладинці. Е, ось так. Островського п'єси, часта знахідка. Далі. Військові мемуари. Акцентувати увагу на них не буду. Хижаки, дивіться, яке. Хижаки. На українській мові, українською мовою, з російської переклад Микола. О, Дрозд. Цікаво. Так. Ось так. Так. Це записки командира фронта, командувача. Так.
Цікаво. Ох, дивіться, скільки тут печаток. От так. Який це рік? п'ятдесят дев'ятий, здається. І дітки постарались тут. Ну, книга цікава. Видана так. Це все тисніння рельєфне. Ось, рельєфне тисніння. Воно виходить за рамки трошки палітрної кришки, ну так не видно, мабуть. Цікаво. Цікаво просто як видання. Цікаво. Добре. Так. Так. О, дивіться, тут також як медаль зроблено. Так. Це на, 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 нагороджували ось такою літературою. Ось така ось книга. Так, далі. Англі... Англійська мова. Щось тут. Якісь вправи по англійській мові. Добре. Так, Мольєр. Ось так. Ось таке ось видання простеньке, в якому переплетені. Так, а що це цікаво? Так, дивимось зразу, давайте. Так, це така, такий, такий додаток до... Ага, тут іще якийсь табель чийсь. Ось так. Карибські розповіді такі. Так, далі. Оце щось цікаве. Так, ага. От такі от суперобложці цікаві. В якому переплетені книга. О, дивіться, також щось про, про, мабуть, про островиці. Цікаво. Так, далі. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Така ось книжечка. Жукова один том ізолентою перемотаний. Так. О, Шаляпін. Цікаво. Таке видання. Цікава книжечка, так. Тільки, друзі, цікаво, кому цікаво. От мені, наприклад, може комусь і ні. Вам, якщо цікаво, дивіться, будь ласка. Так. Разом зі мною я все показую, що знаходжу. Ух ти. Третя сторона долара. Ви бачите. Переклад з литовського. Ух ти. Щось про Америку. З фотографіями. Ось така книга. Так. Тиража не бачу. Не знаю, що це.
Чи можна продати Бруклінський міст? Ось так. Опа. Так. Ось так. Мальцев. Так, Роман. шістдесят п'ятий рік. На жаль, вже такий він трошки не дуже. Як то кажуть, трошки не дуже вже. Так, далі ще одна в'язочка залишилась. Перший раз зустрічаю, що це таке. Ага, це щось скорочений переклад, бачите. Дуже часто скорочений переклад попадається, тому що що не потрібно, те і скоротили, як то кажуть. О, дивіться, Робін Гуд. Ось таке видання. До речі, Робін Гуд мені навіть ще ні разу не попадався. Я, не, я недавно й думав, видавництво «Веселка», чого мені не попадається Робін Гуд? А він, бачите, взяв та й попався. Дуже часто, до речі, буває так, коли е, я думаю про якусь книгу, думаю, от би вона мені попалась, і буває на наступний же день приходжу, а вона лежить тут. Ось такі от чудеса. Вирощування кролів на м'ясо. Дмитрій Гулія. Так, не знаю, хто це такий. Хто це такий? Так, з Абхазького. Ось такий ось дядько, дивіться. На Ейнштейна трохи похожий. Так. Ось таке ось видання. Далі. Робін Гуд. Цікаво, я ж кажу, я тільки думав, чому мені не попадається Робін Гуд. Так, в світі цікаво також. Видання про тварин, про комах. От. Будь ласка, комашки. Так, це щось розсипалось. Так. Так, це тут незрозуміло, що це таке. Так, стожари. Стожари. Збірка художніх творів для позакласного читання в шостому класі. Ось так. Скарби душі народної. А хто ж сюди входить? Так, етюди про природу, світ фантастики, казки. Ну, цікаво, можна подивитися, що тоді читали на позакласному читанні. Так. Життя і комп'ютер, господи. Яка назва? дев'яносто перший рік.
Ельдар Рязанов. Ну, так. Цікава книжка. Так. Так, мемуари. Так, Раїса Льовіна. В кінці літа. В кінці літа. Ось так, роман. Далі. Ковпак. Від Путивля до Карпат. От таке видання мені не попадалось, до речі. В м'якому переплетенні попадалось бібліотека Карпати, а в такому ще не попадалось. Так. Це якийсь детектив, мабуть. Так, це детективи. І, о, отакий в мене е, саме в морської бібліотеці е, такого екземпляра в мене немає. Номер двадцять вісім. Ось так, друзі, все. Закінчили ми розбір книг. Е, всі, хто мене підтримує, дякую. Хто не підтримує, також дякую. Далі буде. Ось. Все. До побачення.